Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас я благословляю на пізнання розумної Божої істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Який є секрет процвітання Америки та Південної Кореї? Давайте розглянемо сьогодні це питання. Справа в тім, що ці дві країни так розвинуті завдяки тому, що вони вкладалися у вічні цінності, а саме вони фінансували і продовжують фінансувати проповідь Євангелії Ісуса Христа, і тому їх так Бог благословив і продовжує благословляти. Навіть в Україні є церкви, які засновані місіонерами із Південної Кореї. Уявляєте собі, яка це благодать Божа? І завдяки цьому вони, що вони віддають так десятини до живих церквів, так вони ще й вкладаються в місіонерську діяльність внутрі своїх країн, а також за їхніми межами, за її межами. Ось. А з другої сторони, якщо люди скупують вкладуватися у вічні цінності, тобто в живі церкви, для того, щоб проповідувалася Євангелія, то ми можемо прочитати Євангелію від Луки, шістнадцята глава, з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірш, то ми бачимо, що була людина багач, який не хотів навіть нагодувати бідного Лазаря, і за такий вчинок він опинився у місці страждання під назвою пекло, де він мучиться по сьогоднішній день. Тому в які цінності ми будемо вкладуватися, і то ті цінності нас туди і приведуть. Багач, він вкладувався в себе, і це призвело його до вічних мучень, до вічних страждань. Тому нам потрібно робити висновки сьогодні, щоб нам вкладуватися в вічні цінності для того, щоб вічні цінності нас призвели до життя вічного. І також ми мали благословенне тут життя на землі і у вічності, у Царстві Божому. Ось, тому я вас всіх благословляю, щоб у вас були ці чіткі розуміння. Ось, і ми брали приклад із Америки, із Сполучених Штатів Америки, і також ми брали приклад із Південної Кореї. Ось, тому повне відео на цю тему обов'язково подивіться на каналі Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.